Доброго дня, дорогі друзі! Рада вас вітати. Мене звати, мене звати Михальова Олена Олександрівна, хто мене не знає.
Добрий день.
Я нутриціолог з тридцятирічним стажем роботи. В мене свій центр здоров'я в Умані, і сьогодні ми проведемо зустріч з майстром по волосам, з майстром із б'юті-сфери, з Фанти Світлана. Світлана також представить.
Так, е, Фанта Світлана, майстер-експерт по, е, в основному по всьому, але більшість е, напрямку по волоссю, по колористиці. Також дуже зацікавилася темою нутриціології, особливо по темі випадіння волосся в компанії Алоє.
Forever, да. Світочка, я бачу, дуже працює в напрямку реконструкції волосся.
Так.
Друзі, чому це дуже важливо? Бо зараз дуже багато таких чинників, які впливають на наше волосся, так же, як і на шкіру, і наш організм в цілому. Це і ультрафіолетове облучення, лучі сонця. Зараз почнеться е, весна, люди підставлять свою шкіру і волосся сонячним лучам, і вони дуже шкідливо впливають на наше волосся. Воно пересушується, вигорає, а шкіра взагалі отримує опіки. І косметологи, і дерматологи останній час дуже багато приділяють увагу тому, що вони просять, щоб люди е, зберігали, захищали своє волосся, захищали свою шкіру. Но якщо ми беремо е, м, засоби із б'юті-індустрії, багато засобів содержать силикони, багато содержать е, мінеральні масла, тобто ті інгредієнти, які не є природними. Чому ми сьогодні будемо говорити, як Світочка сказала, е, компанія Алоe, компанія, яка займається і да- воз- відродила былую славу Алоe, це компанія Forever, американський бренд, який працює вже практично сорок сім років на мировому ринку. сто шістдесят країн, ні разу не було судового розбирательства ні по якості продуктів, ні по маркетинг-плану. Чому прийшли ми? Ми так же, як і всі люди, я так як працюю з людьми, показую причини любої хвороби. Е, я шукала якісний продукт, який можна було пропонувати людям, де б люди ці не знаходились, в будь-яких країнах, щоб люди могли купляти в своєму магазині, в інтернет, онлайн-магазині, по моїй рекомендації, а я навчу і поясню, чому це корисно. Алоє – це вообще рослина унікальна, ви можете забити в чат джі пі ті зараз, із, із штучний інтелект, він вам розкаже, що це унікальна рослина, яка, е, скажімо, живе більше п'яти тисяч років на планеті Земля, вона упоминається багато разів в Біблії, во всіх священних книгах. І окремо про неї, про цю рослину я буду розповідати завтра, в середу, двадцять нуль нуль, буду розповідати про здоров'я, про концепцію. І кому із вас буде цікаво, вашим клієнтам я також дам от це ж посилання на Zoom, ви можете заходити, слухати, і навіть на завтра ви можете підготувати питання любі, і я поясню причину. А сьогодні ми будемо говорити про волоса, про волоси і про їх здоров'я, бо для жінок волоси – це щось окреме. Чоловік там постригся, Основне, щоб воно не було перхоті, да? Вот, даже лисина чоловікам це модно, а жінка вона завжди дивиться за густотою волосся, за доглянутістю, щоб вони були блискучі, пишні, не випадали, бо, як Свята сказала, випадіння – це люди потім, е, скажімо, стучать в набат, що робити, бо, звичайно, штучних волос ти не виростиш, е, наростити там або вживити можна, але це гроші, дорого, це не своє, а хочеться, щоб були свої здорові. І тому ми повинні знати, що волоси, розумієте, це як додаток для краси. У них є певна функція, але чому працює наш організм, і я зараз вам розповім якраз іменно з точки зору нутриціології, що таке для організму волоси, що таке, і е, е, чому організм, допустим, не завжди за ними сам доглядає, як ми вважаємо, що вони повинні бути самі бути здоровими. Дивіться, у нас в організмі така система. Ми повинні отримати вітаміни, мінерали з їжею, так? У нас є вхід і у нас є вихід. Тобто ми отримуємо воду, кисень, вітаміни, мінерали з їжею. І потім у нас є вихід. Кал, моча, піт.
Обмін.
Іспарення. Якщо у нас на якомусь етапі починається от е, ця проблема, е, з- мало того, що з ходом у нас мало, ми не п'ємо воду, волоси також пересихають ті луковички, потім ми не їмо поживних речовин, бо в той їжі, яку ми їмо, цих поживних речовин всього п'ять-шість відсотків, це учені довели. І з виходом у нас проблема, бо ми не п'ємо воду, кишківник застой, жовчний застой, і токсини, нирки погано працюють, і починається накопичення токсинів.
Так.
Перший етап на- накопичення токсинів – це завжди судинки. У людей пригає тиск. Спочатку він знижається, кажуть, у мене понижений тиск, потім він повишається, коли стане токсинів більш ніж е, тридцять відсотків. Третій, второй етап накопичення токсинів – це шкіра. Чому ми наблюдаємо? Акне, дерматози і придатки шкіри та псоріази. Придатки шкіри – це волоси. Там накопичується в подкожній клітковині, там, де луковички, токсини, невиведені солі. На них тут же починають жити хто? Бактерії якісь, якісь грибки в основному. Тобто ми теж для, кого- теж для когось являємося кормовою базою.
Тобто від цього е, також появляється і перхоть, і лупа, ці всі дерматити, себореї, це все від того, що розповсюджені грибки.
Так, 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 да, так. Так, вот эти там накапливаются солі, там будуть жити якісь грибки. Пусть люди, пусть плю- плюс людина користується продуктом, який наша шкіра повинна виділяти е, сало шкірне, називається себум.
Так.
Да, і там же кутикула є. А там, получается, забито мінеральними маслами, які не вимиваються, шкіра виділяє, а ще запечатывает.
Так.
Или, допустим, якийсь э, шампунь, там содержится антибиотик, щоб убрати ті грибки, вот мені від перхоті допомагає. Или кажуть, що м, у кого-то волоси, шкіра голови жирна, у когось с- суха. І продають шампунь, і шампуні для сухого волосся, для жирного.
Типи, так.
Це все маркетинговий хід.
Так. А це все просто глушить проблему, так, так.
Повинен, так, це повинен бути баланс.
На певний час.
Повинен бути баланс, бо через шкіру голови також виходять всі токсини. Розумієте, тут у нас в голові багато сосудів, да?
І вот все, що ми сюди втираємо, вмазуємо, оно також впливає на наші судини. От я казала, спочатку е, судини, потім іде, іде е, шкіра і придатки шкіри – це волосся, це очі, в очах також накопичуються солі, зріє катаракта, це ушки починають отіти, хтось погано чути, це зубки і це нігті.
Так. Мгм.
Це все придатки шкіри, бо нігті – це у нас продовження того, що є в суглобчиках.
Так. Угу.
Вот. Далі третій етап – бронхолегенева система, бронхи, мастопатія, всевозможні застої лімфи, іде бронхолімфатична. І четвертий етап – це суглоби. Вимиваються корисні мінерали, заміщаються ненужними токсинами, і там ідуть запалення. Чому так происходит? Організм вважає, що без цих органів він погано не може жити. Без чого не може жити наш організм? Він не може жити, по-перше, без серця, печінка, легені і нирки. Не дай Бог, ці органи зупинилися хоч на секунду, Царствие небесне. А без волос, без суглобів, без нігтів, ну, без вій, без всього, можна погано, но можна жити, без хорошої От.
Другорядні, якби. Угу.
Тому з- наша задача – це розуміти і допомагати організму що робити? По-перше, виводити токсини.
Так.
Токсини, токсини бувають, Светочка, просто я людям пояснюю, на вісімдесят відсотків вони розчиняються водою. Тобто ми повинні пити якісну, хорошу воду в достатній кількості. Як акварельну краску можна розчинити тільки водою.
Так, зрозуміло.
І тут повинна, повинна працювати нирки і нирки, сечовий міхур. На двадцять відсотків ці токсини розчиняються жиром. Як масляна краска, тільки олією розчиняється. Вот, і повинна працювати печінка і жовчний. Тобто ми, наша задача займатися детоксом. І завтра я про це все буду говорити. А сьогодні ми будемо говорити про те, що нам робити за волосами. Дивіться, от наші волоси, прекрасно, як люба система, вони нуждаються в чому? Также в воді і также в очистці. Як ми сказали, на них попадає багато сонця, потім зимою пересушується, тому що повітря в приміщеннях жарке, да, сухе. Потім виділяються токсини. Якщо організм зашлакований, то будуть через шкіру виділятися вот это кожне сало. І наша задача не просто його смыть и обезжирить так, чтобы или запечатать, щоб там типу не було. Наша задача збалансувати. То ми за- завтра будемо говорити про чистку організму, а сьогодні про чистку шкіри голови і волосся.
Так.
Дивіться, компанія Forever зробила замечательну доглядову лінійку за всім волоссям. Э, как бы скажем, і вона зробила, люди кажуть, є у вас для сухого волосся, для жирного, для нормального. У нас наші засоби, вони балансують. Шампунь алоє, е, він е, зроблений, от вообще, я дуже дивувалась, коли познайомилась. Звичайно, обично всі, прог- всі продукти зроблені на основі води. Там написано завжди вода аква. Или какие-то лаурилсульфати, і все.
Перша, так.
У нас в наших засобах, е, вот миючих, до сорока відсотків алоє. Тобто то алоє, яке росте в жарких країнах, яке е, воно схоже на, з- по складу на людську клітинку крові.
Тобто воно м'ягенько очищає. Просто тут нема зараз можливості показати, але воно дуже економне. Просто такі волосся вот длин, длинні, у- як от у дівчат, як у Светочки, е, дуже економно. Чому? І от треба зовсім чуть-чуть. Е, во- Волоси треба зма- змачувати водою, щоб було комфортно, ні гаряче, ні холодно. Хорошо смочити. Потім невелику кількість взяти і розтерти в ладонях, для того, щоб втирати, втирати в корні волос, зробити такий масаж, щоб вот это кожне сало, то, що виділяється, себум, щоб його смыть.
Так, так, правильно.
Ну, щоб воно розчинилось. Спочатку воно не буде у вас пінитись. Ви спочатку працюєте з кожею голови по всій поверхності, минут п'ять масуєте. Потім ви змиваєте, а потім другу порцію менше. Ви опять же втираете в корни волос и уже залишки на полотно волос, чтобы хорошо их э, промыть. Можна чуть залишити на волосах, ви коли розподілили по полотну акуратно, обережно, і потім масуєте, а потім тільки змиваєте. І прохання всіх вчу, щоб не терти полотенцем, от як попало, щоб волосинка, тут нема можливості показати на картинці, не була такою пухнастою. Потому що ці всі чешуйки, они, звичайно, они мокрое, особенно волосся, они, скажем, становятся.
Так. Піддається пошкодженню, дуже в два-три рази більш піддається пошкодженню.
Да, да. Да, особенно вот ми красим, тут теж дивитися, я потім у Світи попрошу е, поради, які красками користуватися, щоб щадящі, щоб, допустим, вот, ну, как бы уже мені шістдесят років, сіді волоси, щоб доглядати. Тобто дуже, от, ну, просто догляд, і от шампунь, е, він е, дуже економний, вам вистачить його дуже надовго. І тут нема шкідливих речовин, які пошкодять очі, слизову оболонку глаз. Вот.
Я шампунь вже хочу додати, протестувала, вже маю його, маю багато, уже й дівчатка в мене його взяли. І хочу ще додати, е, шампунь е, дуже добре миє, а чешуйки закриває кондиціонер, бо функція шампуню очистити від бруду, е, і шампунь відкриває кутикулярний шар, а кондиціонер, він е, закриває кутикулярний шар. Тобто це дуже-дуже класний е, набірчик такий, що обов'язково і кондиціонер треба користувати, не лише шампунь.
Так, і я хочу додати, от можна е, використовувати шампунь, якщо ми швидко миємо, нам треба бігти кожен день, ну, щоб е, закрити кутикулу, щоб закрити чешуйки. Небагато шампунів, він, до речі, поживний, він дуже швидко всмоктується, і його е, треба змивати. А можна зробити масочку. Допустим, є у вас час, вам треба сьогодні хорошо виглядати, у нас там є ще хороші масочки, і підтягуючі, і есть масочка синяя, забыла, как она называется, сейчас завтра расскажем. То есть маски обалденные, такие дозволяють швидко-швидко, хорошо виглядати, підтягнути шкіру. В цей час ви можете зробити маску, я просто звичайно засобом. У нас є такий засіб First.
Він універсальний, він повинен бути вдома.
Так.
На основі алоє, прополіса, дев'ятнадцять трав. Тобто всі злов- слизові оболонки е, ротової порожнини, влагалища, е, очі, опіки, там, ну все. І ми використовуємо для волос. Можна волосся, волосся також спризнуть і залишити, і по полотну волос обережно, коли вони висушені, збризнуть, а потім, якщо ви можете нанести кондиціонер, ви можете з той масочку распределить тоже по полотну.
Мгм.
Есть специальные расчески, да, для того, щоб ра- Да, і потім замотати такий тюрбанчик такой, щоб ходити, ну, допустим, дома ви маєте час, допустим, двадцять хвилин, у кого пошкодження волосся, вот це буде такого свого роду також реконструкція.
Для розчісування на вологе, так, так.
Потім його, звичайно, змивають. Потім є така порада від майстрів, які працюють уже з продукцією Forever. От і люди питають, що робити, коли пошкоджене волосся. Є такий засіб, який не смивається. Я вам за- зараз закажу, скажу рецепт, ви запишете і зможете собі зробити. Треба єдине, що взяти е, пляшечку, є такі пляшечки сто мілілітрів, продаються в магазинах з розпилителем.
Мгм.
Ту пляшечку ви е, на, спочатку додаєте, у нас є желе алоє,
Так, я його маю, я все маю.
желе алоє, значить, дивіться, на сто мілілітрів засоба, щоб у людини вийшло, треба п'ятнадцять мілілітрів вот этого желе на, на весах ви видушите.
<chuckles> Так.
Потім у нас є такий засіб М С М. М С М – это то же самое желе, но сюда добавлено гіалурон. Дивіться, алоэ М С М гель, просто розказую, для чого він використовується. Його можна на обличчя, він підтягує хорошо обличчя, бо тут алоэ, колаген, считайте тут. Потім лікування гриж, протрузій.
Мгм. Я собі запишу.
Да, він, обез... він обезболивает. Потім, Света, вот эти всі е, пошкодження шкіри, бо сірка хорошо заживляє.
Ага.
То есть він просто идет в реконструкцию волосся, и коллаген, он укрепляет, робить ее таким важким, хорошим волоссям. То есть, получается, на ту масочку на сто миллилитров, значит, пустая у вас пляшечка, вы пятнадцать миллилитров желе, пятнадцать миллилитров М С М-ки выдушили, потім, потім пять миллилитров вот такий охолоджуючий лосьйон.
Мгм. Мгм. Ага, такого не маю, замовлю собі.
Вот він е, на основі алоэ, і тут е, ментол. Він знімає хорошо судороги, хорошо в суглобах, е, головну біль убирає.
Ага.
І п'ять
Мабуть, і на, а на варикозну сіточку він мо- може підійде чи ні?
може, ну на варикоз краще теж МСМ-ку і желе-желе.
М С М. Угу. Добре.
Можна, можна змішувати. І дивіться, ви вот это добавили, оно охлаждающее, пять миллилитров. У вас получилось тридцать пять.
Так, ага.
тридцать пять.
Так.
І потім ви доливаєте до ста мілілітрів шістдесят п'ять мілілітрів ферста.
Фьорста.
І потихенечку це, ну, надо маленькими порціями перетрушувати, щоб такий получився лосьйончик.
Угу.
І вот этот лосьйон в такой пропорції людина, коли помила голову, потім так бере, відкриває прядки именно в корні волос, бризгає чуть-чуть і втирає, масує, і все, і на волоси, і все.
Так, так. Масуючи. Ага. На пробори. Угу.
І не треба взагалі нічого змивати.
Да, і воно нормально висушується для укладки нормально.
Да. А ну, вы слушай, Светочка, дивись, я просто, ну, я завтра иду завтра стричься и краситься перед по- подорожью, еще не, видишь, уже немножко заросла.
то я не, вообще я взагалі не використовую зараз ніяких засобів з силіконами. Я тільки от помила голову, я ферста, і потім я от ви- видушую таку, ну, хорошу горошеньку желе, в залежності від того, який я хочу об'ємчик, вт- втерла в корні волос, воно всмоктується.
Так.
По-перше, розумієте, все, що смоктується, йде в кров судини, лікує судини голови.
Так.
Тут у вас не буде бляшок, ви коли втираєте алоє внутрь голови. І я по волоссям, і потім я його сушу. По-перше, алоє захищає від е, сонячних промінів. От хто на морі їде.
Так, е, діє як термозахист навіть, да?
Да, як термозахист і від фена, і від фена, і дає чудовий об'єм.
Супер.
Я кому парикмахерам іду, я кожен раз нових шукаю, щоб їх привлечь до нашого Forever, щоб познайомитися.
Мгм. Молодець. <chuckles>
Они, они дивуються, они дивуються. І тому вот этот вот, такий, вот, то, що я вам сказала, засіб можна людям пропонувати, щоб люди собі робили такі масочки. Получається, да, зробив, е, ну ж для всього вообще взагалі треба, і ти користуєшся.
Ну, це ж взагалі такий натуральний продукт, тут е, немає ні протипоказань, вообще супер, ідеально. Е, зараз е, взагалі люди цікавляться натуральним, бо е, хімія, це ж все, все наду- надоїло людям уже дійсно. Лі- Люди почали розуміти і по- і реально бояться просто хімічних складів, і вже, слава Богу, розуміють поняття, чим користувалися. Що таке мас-маркет?
Так?
Потроху розуміють.
Я вам просто ка- скажу для ваших клієнтів, мало ли у кого з очами які питання, допустим, глаукома, катаракта, кон'юнктивіти, погано бачить, особливо пох- людям похилого віку. Берете спонжики, смочуєте ферстом, це вже на досвід наших партнерів, желе наносите так хорошо і на ніч кладете як масочку на очі. Я сказала, биоцеллюлозная маска у нас есть, биоцеллюлозная та шикарная, і кладете.
Так, так.
І вот у нас жіночка, сімдесят один рік, вона говорить, стільки вийшло слизу з очей, пленки, стільки вийшло солі і піска.
Чистить.
Вона говорить, стільки піска, як скраб можна було терти, стільки в очах піска. А людям роблять операцію.
Тільки накопилося, так. Угу.
А сьогодні мені е, був результат з Ізраїля, я робила дівчині там подбор, е, консультацію, в неї ендометріоз, ніхто не міг допомогти, також була ендометріоз, е, у нутриціологів ендометріоз. І вона робила з тими, помимо того, що я пила, що я призначила, вона робила тампони. То есть ферст берут тампончики, щоб нитка була котонова.
Угу.
Смачивають ферстом, небагато желешечку і ставять во влагалище як свічку. П'ять днів ставимо, п'ять днів перерва.
Супер.
Вона говорить, «Е, стільки вийшло всього, я потім тобі розкажу, я була в істериці. Вона говорить, я телефонувала своїй знайомій, яка нас познайомила. Там що там повиходило, я не знаю.
Чистить, все чистить.
Все чистит. Можна аденоїди, поліпи з носу. Ну, ну все, дівчата, желе, э, геморрои.
На все. Ну.
Всё, то есть замораживают свечки или шприцом э, во влагалище можно, у кого бывает выпадение влагалища, подтягивает.
Кишківник е, чоловікам, ну чоловіки не завжди свічки хотять. То все, все лікує.
Угу.
Це вообще взагалі продукція, яка повинна бути вдома. Це must have, то, що на кожен день повинна бути.
Це самі топові продукти, дійсно.
Я зараз їду в Туреччину, я беру з собою цілий тюбик, бо мені на тиждень повинно, мало ли волоси там і все треба робити. І First це обов'язково. І вот эта вот чудова е, суміш. І потім да.
Також маю, маю.
І для того, щоб волоси, розумієте, волоси, б- опять же, чому вони випадають? Їм не вистачає вітамінів, мінералів. Чудовий вот такий комплекс Daily. Daily на кожен день.
Ага.
На кожен день він потрібен для всього, не тільки для волосся. Це ваша і шкіра, це ваша нервова система, тут вітаміни групи Б є, тут ваше серце, тут ваші кістки. Тобто, якщо ви не маєте окремо там кальцій, то це можна сказати, і вітаміни, і мінерали, компанія має два патента для того, щоб з натуральних інгредієнтів це зробити. Я його зараз п'ю по два-три рази. Вот бували випадки, коли люди захворіли, или, допустим, тахікардія, аритмія, по чотири даже таблетки три рази на день випили, ну так, за сутки, і стало легше.
Угу.
Потім опять йдуть на маленькі дози, там дві-чотири таблетки на день. Кожен день я всім рекомендую пити Арктичне море, це комплекс омега три, омега дев'ять. Ви почистите і судинки, і ваше волосся буде блестяще, і очі, і суглоби. Вот у нас є ветеринари, які знають, що даєш собачці омегу три, е, шикарна шкіра, волосся, ну, в смысле, у котів, собак все блестить, то людині обов'язково це потрібно.
Шерсть. Угу.
Затем натуральні мінерали. Натуральні ма- мінерали – це з морського дна.
Натурмін. Угу.
Натурмин, да. То есть тут комплекс идет всех: и кальций, и магний, и цинк, и селен, и залізо. Бо у нас из-за чого випадає волосся? Бо у нас не вистачає кровообігу, не вистачає залізо, бо залізо це являється как бы складовой гемоглобіна. Гемоглобін несе кисень. І коли у людини не вистачає кисня і от заліза, гемоглобіна, а ферритин – це запаси заліза е, в кістковому мозку, то, звичайно, і круги під очами, і випадають волосся, і рання седина, не вистачає мінералів, це показники того, що у людини гіпоксія. В стані гіпоксії. Все це рішається за допомогою корекції харчування, то, що ми допомагаємо убрати токсини і допомагаємо е, налагодити, покрити дефіцити, які у нас є. І я дуже люблю, обожнюю вот эти поля зелені. Поля зелені, да, да, поля зелені.
Грінфілд, так? Е, угу. Дуже рідко їх, я не могла їх замовити на цей раз. <clears throat>
Ну, будут, я думаю, що зараз з'являться, зараз немножко так под- разобрали у нас склад, почистили, ну, може, і в Чехії також будуть. Це вообще на кожен день, Свята, це всім. Це і волоси, це нормальний стан, нормальний цукор, нормальна щитовідка робота. Бо взагалі по щитовідній залозі, хочу сказати, люди кажуть, в мене щитовідка, волосся випадає. Ну, починати треба з кишківника, бо ж кишківник – це наш как би корінчик для рослинки.
Чистити. Угу.
Якщо корінчик е, захворів, да, то нема сенсу лікувати лісточки і цвіточки.
Слабенький, так.
Треба розібратися, що не вистачає.
Точно.
Надо убрать э, паразитов, э, грибки, там, віруси, д- посадити мікрофлору, щоб всмоктуваність питательних речовин була хороша. Бо люди кажуть, не засвоюються вітаміни. Як можна посадити квітку зараз в холодний час?
Або ж у поганий ґрунт.
Ну да, от ґрунт замерзлий, поганий не буде.
Так.
Зараз ні одна г- квітка не росте, тому треба підготувати. Тому треба, щоб були, були е, хороша мікрофлора і хороша всмоктуваність. Це допоможе алоє, поля зелені, е, пробіотик у нас унікальний є, окремо розкажу. І от е, шикарний продукт, ну сьогодні закінчився і в Україні, абсорбент Д.
Угу.
Для щитовидки вообще он, он вообще взагалі для всього потрібен. Без нього не починають йти якісь процеси. І у нас он органічний, не із хімії, ні з чого. І він хорошо смоктиться, дуже смачний. От просто всім раджу. У мене просто багато є результатів, коли людей зняли з гормонів. Коли люди були отекші, гормони, казали взагалі щитовідку удаляти.
Так.
Слава Богу, ні узлів, ні гормонів, і все нормально. Тобто є результат.
Це нормалізує. Угу.
Так, все нормалізує. Тобто, якщо потрібно буде, Світочка, якщо будуть такі люди, зробимо програму, ті люди, які захочуть собою займатися.
Ага. Е, тобто підбити підсумок е, для випадіння волосся я можу порадити своїм клієнтам в першу чергу е, пропити сік алої, так? Е, до нього добавити, додати натурмін і Arctic Sea, е, і вітамінчики Daily, так?
Натурмін, натурмін і омегу, Свет, для початку.
І, і Greenfield.
Да, вітамінчики Делі. І для того, щоб, да, не випадали, вот эти, вот этот засіб зробити. Вот эти, получается,
І масочку, так, ага.
вот это просто буде засіб догляду. Просто дивись, этого по п'ятнадцять мілілітрів, воно буде на основі алоэ.
Нас, так.
Що робить вот это охолоджуючий лосьйон? Тут є ефірні масла, він стимулює луковиці, да, мікроциркуляцію.
Стимулює. Угу. Кругообіг, розумію.
І, до речі, влітку дуже хорошо він охолоджує, прям, знаєш, така прям свіжість така.
Угу. Так.
Вот. І алоэ First, він теж поубирає всіх бактерій, всіх, тому що люди, дуже багато шкідників, ну, как бы, не то, що людина хвора на якийсь грибок, вони там думають, а є солі, какой-то грибок активізувався, він там буде сидіти і з'їдати там корінчики і не давати рости.
Так.
А вот он просто, получается, вот этот лосьон, то, що ви зробите, він пробуждає спящие даже луковицы за счет, за счет эфирных масел.
Угу. Так, фу, так, так, супер.
Вот така порада.
Е, І шампунь, і кондиціонер також е, можна рекомендувати як догляд.
Так, да, то звичайно, то просто безопасно, розумієте, безопасно. То, ну, вообще, наша вся косметика, она настільки, она не тестується на тваринах. Мы знаем, они, она впевнена в ее якості. Даже вот эти желе, опять же скажу, желе. Вот тут просто желе алоэ, тут можна все. Діткам смазуємо ясенки, коли ростуть зубчики, горлышко, коли ангіна. Можна розсмоктувати, коли травми пищевода, там, стравохода.
Или, допустим, язва даже желудка. Люди его едят и разводят в воде.
Мгм.
То есть оно все настільки натурально.
Е, Я на днях також його використовувала навіть е, при перманенті губ. Тобто я клієнтам також роблю перманент. Е, В клієнтки досить погано так заживали губки після процедури, ну це ж процарапана шкіра. Е, Я їй дала желе, це взагалі ідеально. Вообще. Тобто ми зробили вже е, корекцію, то вона вже е, мала поняття, як воно буде відбуватися, і боялася, ну як вона три-чотири доби не буде ходити нормально на роботу. Кажу, не переживай, будеш ходити нормально на роботу, я тобі дам такий продукт, що точно. Е, Дійсно, вчора ввечері е, намазала і каже, сьогодні зранку вообще супер ідеально пройшло, взагалі дискомфорту ніякого, дуже скоро зажило. Ну, на відміну від того, місяць назад ми робили першу процедуру, і вона вже має з чим порівняти.
І дуже хорошо помадки на перманентний макияж, вони теж і на брові.
Так, а помадку я рекомендую перед процедурою і після процедури. Так, дійсно, мої клієнти то вже, вже протестували, дуже довольні. Дуже.
І, до речі, якщо маленька дитина вдруг впала, вдруг е, гематома, набряк, от на очах зникає. Люди, бувають, не вірять.
Так.
Тому можна і варикоз мазати, звичайно, треба изнутри варикоз лікувати, но смазувати можна його или вот этот М С М. Просто этот М С М, тут інгредієнти, ну, колаген, судинка растянется, оно його втягивает.
Так. Угу.
Ну, це просто взагалі.
Угу.
У нас дуже багато таких результатів, можемо поділитися.
Так, я маю його, бо я собі для чоловіка замовила «Свобода руху», то також е, май, маю цей е, ге- е, лосьйончик. Будемо тестувати.
Добре, добре.
Ну що, тоді будемо завершувати. Я вам щиро дякую за відповіді.
Так.
Це для мене дуже корисна інформація. Буду ділитися інформацією. А, Вам всього найкращого і гарного вечора. Дякую за зустріч.
Дякую, дякую. Думаю, що буде корисно, можна, да, правда, давати нашу запис людям, і люди послухають і будуть знати.
Так, так. Так. Це, це як така корисна колаб- колаборація, бо, ну, таке, зрозуміло, що я експерт, але в напрямку нутриціології дійсно мені потрібно розібрати волосинку не лише зовнішній вигляд, а мені потрібно знати про волосинку все, ну, про догляд, про здоров'я. Саме, саме цікаве для мене це здоров'я волосся, а не лише візуал.
І ще хочу ще додати, Світочка, просто люди, буває, розуміють, кажуть, в мене гормональне порушення. Просто щоб не торопилися, не, не, не спішили, е, вірніше, с- сідати на гормони. Наш організм повинен сам виробляти гормони. Він їх не виробляє тільки в тому случаї, якщо там не вистачає, з чого виробляти.
Так, так.
Тобто не завезли на завод стройматеріал, з чого він там побудує сам організм.
Так.
Тобто наша задача — розчистити стройплощадку і дати стройякісний матеріал, стройматеріал.